Жив собі жигулятор, працював вірою та правдою до глибокої старості. А як прийшов час, то добрі люди вирішили його врятувати від металобрухту і запропонували стати музейним експонатом.
Буде хліб і буде баня, і будуть люди на селі.
І ще послугувати людям. Але не простим експонатом, а підводним. На що жигулятор з радістю погодився, хоча його думку і так ніхто не враховував. Зібралася команда спасіння і підготували авто, як годиться до занурення. І став жигулятор не простим, а екологічно чистим, без ГМО та всякої там забруднюючої речовини. Так, нелегка ця робота занурювати авто, але чітко злагоджена робота професіоналів зробили свою справу. На цьому можна було б поставити крапку. Але ні, саме цікаве тільки розпочинається. Щоб доставити рек до нового місця призначення, були задіяні надлюдські можливості та сила ластоногої команди. Чим більше зусиль, тим менше прозорість води. І так, наш репортаж про нове життя з підводного світу жигулятора.
Iniziamo il nostro rapporto sul calcio subacqueo. E così la nostra squadra inizia una partita di palla macchina. Segna la palla nel posto giusto. E così Dmitro va uno contro uno. Pavlo lo sostiene. Pavlo passa il testimonio a Timur. L'intero team sta monitorando teso il corso degli eventi. Come sempre, Vladislav ha assunto la posizione di difensore. Tutti stanno aspettando il momento. E così gol!
Ось така хмара виникла в результаті боротьби з підводною гравітацією. Але авто перевернули, так би мовити, з голови на колеса. Тепер він зайняв почесне місце серед експонатів підводного музею. Для тих, хто додивився до цього моменту, бонус. Спочатку був гранітний кар'єр. Зовсім недавно був Малинський Ніагарський водоспад, а тепер з'явився ще один затоплений кар'єр. Трохи згодом проведемо обстеження.